Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу Ісус молився в одному місці, і як закінчив, сказав до нього один із його учнів: Господи, навчи нас молитися, як Іван навчив своїх учнів. А він до них промовив: коли молитеся, кажіть: Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, дай нам кожного дня хліб насущний, і прости нам гріхи наші, які ми прощаємо винуватцеві нашому, і не введи нас у спокусу. А далі до них промовив: якби хто з вас мав приятеля, то й прийшов би до нього опівночі і сказав би до нього: друже, позич мені три хліби, щоб приятель мій прибув до мене з дороги, і я не маю що дати йому їсти. А той зсередини відповів би йому: не докучай мені, двері вже замкнені, і діти мої зо мною в ліжку. Не можу встати й дати тобі. Кажу вам, що коли й не встане, й не дасть, тому що він його приятель, однак через його настирливість підведеться і дасть, скільки той потребує. Отож, кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожен, бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчиниться.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.